Віктор Орбан перебуває під впливом пропаганди Р Ф. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відповів на слова угорського прем'єра щодо суверенітету України. Сибіга побачив хорошу новину в тому, що Орбан, на його думку, визнав порушення безпілотниками з Угорщини повітряного простору України. Напередодні в інтерв'ю одному із місцевих видань угорський прем'єр заявив, Україна не є суверенною та існує лише завдяки західній допомозі. Крім того, він припустив можливий проліт угорських дронів над Україною і порадив Києву більше перейматися східним кордоном.
Зараз немає значення, чи перелетіли два, три, чотири угорські дрони, чи ні. Припустимо, що вони влетіли туди на кілька метрів. Ну і що з того? Україна не є незалежною суверенною країною. Ми її утримуємо, і вона не повинна поводитися так, ніби є суверенною. Якщо Захід вирішить, що завтра не дасть жодного форинта, України може не стати. Не цим їй слід перейматися. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Президент України повідомив, що угорські дрони порушили кордон. Генштаб оприлюднив карту з траєкторією польоту. Міноборони Угорщини категорично не заперечило. А голова Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто зазначив, цитую, «Президент Зеленський втрачає розум через свою антиугорську одержимість».